Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про свій новий байкпакінг з AliExpress. Погнали! Розпочнемо ми з такої ось сумки внутрірамної фірми Rockbros. Це я замовляв, весь цей сетап я замовляв на AliExpress. Фірма Rockbros доволі популярна фірма із таких китайських, це нормальний такий бюджетний варіант байкпакінгу. В них є різні сумки, я дивився різні моделі, в них є якась тканина така, іначе воно все прорезинене тут, але читав відгуки, що люди казали, що наче заявлена водонепроникна, але насправді трошки воно воду пропускало. І я знайшов ось таку, вона дуже легка, тканина вологостійка, блискавка теж така прорезинена. Я її трошки протестував, засунув просто під кран з водою. І така ситуація, що ось тут в цьому місці, де заходить блискавка в такий капюшончик, трошки, коли туди попадає вода, вона може потрапити в сумку. Або треба, я не знаю, дуже сильно його туди запхати, щоб там не було ніяких щілин. Це був такий екстремальний тест, тому що під час нормальної експлуатації я не думаю, що туди може затекти вода, тому що сумка висить в рамі ось таким чином, тобто є такий нахил, і капюшон якби закриває цю дірку, і вода туди потрапити якби природньо не може. Що ще по цій сумці? Сумка має два кармани. Один карман справа, він такий, це великий карман, велика кишеня. Що всередині? У нас всередині є 5 таких липучок, які дають нам змогу причепити цю сумку до рами так, як вам заманеться. Тобто багато дуже таких кріплень, воно сюди просовується і якби за раму чіпляється там, де вам зручно. Дуже продумано це все зроблено. Тут ще дві спереду, навіть три спереду. Коротше, це круто. І ще є позаду. Тобто і ще тут позаду. Ну, тобто ви можете ось по всьому цьому периметру сумку зачепити за раму там, де вам буде зручно. Тут всередині ось та кишеня. Мені подобається, що тут помаранчева стінка, тому що можна щось знайти всередині, на відміну від цих сумок, але я про це потім трошки скажу. Тут помаранчева стінка, це зручно, все можна побачити. Немає внутрі ніякого розподілення тут, тобто одна велика кишеня. Зачиняється отак. Собачка ховається туди всередину і все good. З іншої сторони у нас є друга кишеня. Вона для таких плоских речей, я так розумію.
Тому що вона плоска, там немає багато простору, я не знаю, як там видно на камері, ні. Але сюди круто стане гаманець, павербанк тонкий, я не знаю, паспорт чи щось таке. Якісь невеликі пласкі речі сюди залетять і буде все з ними окей. Близька теж просиліконена і теж зачиняється на під такий капюшончик. Це сумка на 3 літри. В них ще є сумка на 4 літри, але я щось подумав, що на 4 літри на мій байк не встане, тому що вона там трошки довша і тут така груша попереду. Я щось вирішив не ризикувати, взяти на 3 літри. Насправді я цю почепив і побачив, що на 4 літри теж там було місце, тобто і на 4 літри теж би встала на мій вельчик. Але я думаю ще раз, що мені цієї сумки буде достатньо, тому що вона велика насправді і для моїх потреб поки що цього має вистачити. Тобто в комплекті є 5 таких ліпучок і сама сумка. Це все. Коштувала вона, не пам'ятаю скільки, я напишу тут десь знизу, скільки вона коштувала. І ще я залишу посилання на всі ці сумки під цим відео. Кому цікаво, можете зайти і подивитись, скільки вони будуть коштувати на той момент, коли ви будете цікавитись цим і коли ви вирішите для себе їх пошукати. Тобто з цією сумкою закінчили. Друга сумка зі сьогоднішнього списку – це підсидільна сумка від фірми Rhinowalk. Ось ці всі три сумки від фірми Rhinowalk. Що я можу по ній сказати? Це сумка на 10 літрів. В них ще є сумка на 13 літрів і щось там на 8, здається, не пам'ятаю. Ця сумка на 10. Вона не дуже здорова, тому що я ще не мав досвіду їздити з такими підсидільними сумками. І не знаю, як воно, щось я трошки забоявся взяти 13-літрову, бо мені вона здалася дуже така здорова, довга, і мені здалося, що вона буде сильно телепатись на велосипеді. Ця сумка на 13 літрів, вона повністю водотривка. Я це перевірив, я засунув її під душ, під дуже великий напор і подивився. Жодної краплі всередині не було. Я туди напхав речей, щоб подивитись на речах, чи ніде не просочилась вода. Я потримав її під струмом, і все було окей. Сумка водотривка, вона легенька, не знаю скільки важить, пару сотень грамів. Попереду є такий ось така проклейка, щоб чіпляти на підсиділ, і воно тут не протиралось. Ну, як зазвичай, дві такі ліпучки перекидаєте через підсидільну трубу і чіпляєте вільчик, чіпляєте сумку. З цієї сторони за рельси під сідлом ви чіпляєте також, і вона висить начебто окей. Всередині, що ще приємно, скручується звичайним чином.
Як звичайний ролбек. Тут позаду є така ось цікава, я ще не користувався цим, але вона є тут, це приємно. Є така резинка, куди можна запхати щось, що вам треба швидко зняти і кудись запхати, вітровку, жилетку, не знаю, що вам заманеться, або навіть якусь там бутилку, я не знаю. Є такі ось кріплення, куди можна почепити якийсь фонарик чи щось ще. Тобто їх тут багато, можна причепити, як вам буде зручно. Незалежно від того, наскільки ви її скрутите. Тобто я зараз скрутив майже максимально, але тут ще якби залишились ці кріплення, куди можна почепити фонарик. Це, мені здається, прикольно. Ось така вона в розгорнутому вигляді, ось такої довжини. Що ми маємо всередині? Тут по краях є липучка, не дуже велика, ну, не знаю, сантиметрів 20, може, сантиметрів 20, так. З однієї, з іншої сторони, звісно, вона десь сантиметр тільки в ширину, не знаю, наскільки її вистачить, але я сподіваюся, що надовго вистачить. Тобто, ну, вона така приємна на дотик, тобто відчувається, що завтра не зламається, <laughs> трошки прослужить. І всередині що у нас є? Всередині у нас немає нічого, тобто це просто мішок по великому рахунку. Але там є пластикова проставка ось на цю частину, тобто оця от боковушка, вона, навіть ні, це не боковушка, це фронтальна частина, вона кріпиться і тримає форму. Вона тримає форму десь до середини сумки. Тобто вона тримає форму під сідлом, а далі вже рол закручується і ось так це все виглядає. Тобто там є ця пластикова вставка, що дозволяє, я думаю, закріпити сумку, і вона не буде дуже теліпатись на велосипеді, і не буде вас цим харяти, і ви будете спокійно собі їхати і ні про що не думати. Така ось сумка, що мені не дуже подобається, що вона повністю чорна, і насправді ось тут є нормальне освітлення, і я там нічого не бачу. Тобто <laughs> туди прям потрібно, якщо хочете там щось знайти на помацки, ну це прям нереально. Треба туди світити якимось фонариком і ліхтариком, і там вже щось можна тоді буде знайти. Тобто вона повністю чорна, але я не знаю, такий мінус, не дуже то він і мінус, але ось такий факт він є. Якщо вам потрібен простір цей в постійному використанні, ви хочете там щось таке мілке возити, ви маєте це на увазі. Ось, більше мінусів я поки що не знайшов. Вона тримає воду, не пропускає, вона зручна, вона компактна, вона легка. Виглядає так, наче прослужить не один рік, на що я сподіваюсь, і подивимося, як вона буде в експлуатації. І останнє на сьогодні це дві сумки на раму від фірми Rhinowalk.
Це сумки на 6 літрів обидві. Вони ось таких габаритів. Не дуже великі, я щось на фотографіях дивився, вони були наче більші, так на велосипеді виглядали. Мені це не дуже подобалось, але я хотів саме 6 літрів, щоб туди більше влазило. І ось вони такі прийшли, і насправді я радий, що вони не дуже такі прям здорові. Вони скручуються, ну як звичайний рол. Давайте подивимось, що там є всередині, і потім перейдемо далі, я вам розповім. Знову ж таки, тут є така липучка, вона ще менша, ніж там, 10 см, може на сантиметр в ширину. Маленька насправді, не знаю, сподіваюся, щось вона проживе якийсь час, <laughs> нікуди не дінеться. Що у нас всередині самої сумки, давайте подивимося, а потім повернемось к комплектації. Всередині самої сумки в нас є кишенька. Кишенька для якихось дрібних речей, якщо вам потрібно, чи документів, чи щось таке туди покласти. Я думаю, що це буде зручно, тому що сумка повністю водотривка і якісь такі речі, які вам не потрібні в швидкому доступі і які ви хочете залишити сухими, ви можете запхнути туди і з ними все буде окей. Більше всередині нічого немає. Знову ж таки, як і з тією сумкою, яка була на підсиділ, ця сумка повністю чорна. І там щось знайти, ну це прям треба постаратись. Звичайно, в таких сумках не возять якісь <laughs> дуже мілкі речі, все дістається, якісь там палатка, спальник, це габаритні речі, з цим немає питань. Але ось вона повністю чорна, і це такий, хотілося б, щоб там було світліше. Ось так. Що в нас по самій сумці ззаді, ще трошки скажу. Це таке кріплення на саму вилку. Сумка швидко знімається і швидко одягається. Я перевірив, це супер. За таку кліпсу я зараз дістану другу частину цієї кліпси і покажу вам, як це працює. Ось ще тут по краям є такі петлі, за які можна, в комплекті є ремінець, можна ремінцем почепити і через плече носити. Тобто, я ще раз кажу, вона дуже швидко знімається. Якщо ви кудись там приїхали, запаркували велик, пішли в магазин чи кудись там і хочете забрати сумку з собою, ви просто її одним натиском пальця знімаєте, дістаєте лямки з самої сумки, чіпляєте через плече і йдете, куди вам потрібно. Спереду є написи, вони начебто світловідбивні, я в цьому не впевнений, але здається так. На сайті було так написано по бокам і тут по бокам. На підсидільній сумці теж написи світловідбивні. Вони є різних кольорів. Є красна, синя, зелена і ось така чорна. Красна, синя і зелена, вони із іншого матеріалу. Він начебто трошки краще, ніж цей, і вони трошки легші, ніж ці чорні, тому що інший матеріал. Але вони мені трошки по кольору не підходили, я хотів саме чорні, а чорні були тільки в цьому матеріалі. Це якась, не знаю, силікон, резина, щось таке, дуже таке плотне.
Важить вона не дуже багато, що мене теж приємно здивувало. Це прикольно. Переходимо до внутрішньої частини. В комплекті з сумкою йде ось такий набір. Це сам кейдж. Він чіпляється на вилку і потім ось таким ось рухом сумка встромляється в нього і защіпається. І все, вона нікуди не дівається, це прям круто. І дістається ось таким ось чином. Затискаєте цю клавішу і тягнете просто вверх. Дуже швидко, дуже зручно, супер. Що я можу сказати про цей кейдж? Він мені дуже сподобався, тому що я дивився якісь аналоги на AliExpress або від відомих брендів, і вони всі якісь широкі, тобто вони стирчать за межі вилки самої. Тобто тут якісь Т-образні такі є кріплення, або є такі взагалі, як півбутилки розрізали, і така вона дуже габаритна, дуже масивна. Тобто до них питань, коли сумка висить на вилці, ніяких нема, але в мене в планах не їздити кожен день з цими сумками, але знімати кожен раз ці кейджі і знову надягати, це прям гемор. А ось ця штука, вона кріпиться прям на вилочку, і її прям, ну, майже не видно. Тобто в мене ще є вилка чорна карбонова, і він повністю якби продовжує силует вилки. Дуже прикольно зроблено. Позаду тут така резиночка, що, ну, щоб воно не дуже ковзало, мабуть, чи не перетирало карбон. Дуже такий плотний матеріал. Ну, виглядає надійно. Мені здається, воно прослужить довго і довго. Ось такий кейдж. Ще в комплекті йдуть 4 стяжки. Вони такі дуже товсті, крепкі, надійні. Для чого вони потрібні? Якщо у вас на вилці немає бонок і ви хочете якось почепити, ви можете, ось тут є в кейджі такі отвори, 3 штуки. Ви можете туди продіти цю стяжку, ой, не тою стороною, протягнути туди цю стяжку, обхопити навколо вашої вилки, протягнути сюди і затягнути. І що ще є прикольно, що в комплекті йдуть такі гвинтики пластикові, вони сюди вставляються, і ви можете викруткою, тут не викруткою, ви можете шестигранником, який теж йде в комплекті, закрутити цю стяжку так, щоб вона не рухалась взагалі. Тобто ви можете намертво прикрутити його до будь-якої труби, по суті, куди вам заманеться. Можна на самокат, як ось тут є на малюнку, тобто на передню трубу. Почепили і все. В комплекті 4 штуки, 4 стяжки, 4 комплекти цих гвинтиків, 4 гвинтики, а, навіть 5 гвинтиків, прикиньте, прикольно. Шестигранничок теж до цього, і є такі ось трубки. Ними можна теж, мабуть, Термотрубки надіти і нагріти, щоб воно, якщо ви десь обріжете, наприклад, щоб воно вам не перетирало сумку чи щось таке, ви цю термонасадочку наділи, і зажигалочкою пройшлись, і воно буде гладеньке і буде приємно на дотик. Ще в комплекті є ось такий скотч. Двосторонній скотч для того, щоб ще міцніше почепити цей кейдж. Але я не буду його використовувати, не хочу вилку пачкати. Мені здається, цього буде достатньо з головою. Ось і все, друзі, на сьогодні. Посилання на все я знову ж таки залишу в коментарях. Якщо вам цікаво, зайдете, подивитесь. Сумками я задоволений. Це дуже бюджетний варіант. Ось ці всі чотири сумки виходять: підсидільна, внутрірамна і дві на вилку. Коштували десь як одна добра вилка фірми, відомої фірми. Не будемо казати якої. Я нещодавно прям ходив в магазин для порівняння, подивився, скільки коштує. Так, звісно, ті сумки фірмові, вони легші, вони продуманіші, там кращий матеріал і все таке, але вони коштують прям в рази, в рази більше. Тому ці, ось те, що я купив, китайські сумки, вони трошки важчі, трошки гірший матеріал, але при тому всьому цей матеріал служить довго-довго-довго. Вони водотривкі, ще раз кажу, і в свою функцію виконують. А також ще є такі ось якісь прикольні рішення, яких я не бачив у їхніх конкурентів, навіть у відомих фірм. Ось і все, друзі, на сьогодні. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть коментарі, я з радістю на все відповім, все прочитаю. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, це мені дуже допоможе. Ну, дуже не допоможе, але трошки змотивує мене робити щось таке подібне. Ось все, до нових відео. Пока.